Люди прийшли на Красну площу у Чернігові до меморіальної стели, аби вшанувати пам'ять загиблих бійців тринадцятого батальйону. Усіх назвали поіменно. Захід під назвою «Перший батальйон Чернігівщини» з нагоди другої річниці створення тринадцятого батальйону, тоді батальйону територіальної оборони, бо в дві тисячі чотирнадцятому ймовірність того, що ворог рушить на Чернігівщину, була дуже висока. Тепер мотопіхотного. Окрім родин загиблих військовослужбовців, тут зібралися бійці батальйону, їх сім'ї й друзі, вояки з інших військових частин.
З одної сторони, радість, що всі зібралися, що про наш підрозділ всі пам'ятають. Дуже багато людей прийшло не тільки з тринадцятого батальйону, а й цивільні, там, міська адміністрація та інші. І, ну, трохи сум. Трохи сум, тому що, по-перше, ще все не зак- не скінчилося. Тобто ду- дуже велика можливість того, що ми знову туди, туди поїдемо.
Бійці спілкувалися з бойовими товаришами, пригадували спільну службу. Нас запевнили, що і рятує там, на передовій, то це тільки почуття гумору і справжня чоловіча дружба.
Та саме най- найголовніше – це дружба. Нема, е, ні- ну, дуже-дуже рідко зустрічаються люди, які в цивільному житті знайшли такого друга. Тобто, розумієте, одне діло там тисячу гривень позич, а друге діло, коли ти, не дивлячись на те, що тебе можуть, можуть бити, лізеш і його витягуєш звідси. Тобто там, а, і помчав. От, оце треба заслужити.
Бомбежек не было. Ну, то же самое прикольное.
Пригадуючи деякі випадки, хлопці зараз сміються, хоча тоді було не до сміху.
Ну, було раз, що начальник нашої розвідки на задание. Поїхали днем, ночью возвращаемся, ну, вже по темну. І їхати треба було без світла. Щоб вже нічого не горіло, не світилося, і так же ж і їхали. Ну як? На некоторых дорогах ми ж по асфальту некоторые їздили. Получается, біла полоса ж разделительна есть, вот вона трошки более-менее, що видно так это. Так і їхали.
Не легше в такі моменти було й родинам бійців.
Больше всего боялись, это когда звонишь и не берут трубки или нету вообще связи. Или когда разговариваешь, и тут что-то рядом бахкает такое тяжелое, и прерывается связь. И тогда каждая минута идет очень долго, пока появится связь, обратно скажет, что все нормально, что живой. От звонка до звонка, вот это самое страшное было звонок ожидать.
А у філармонійному центрі бійців нагороджували орденами за мужність. На жаль, багатьох посмертно.
Хочу сказать, что боль не утихла. М, И говорили, что время лечит, но время не лечит. И эта награда, да, получили мы ее всю. Ну, знаете, не хотела бы я, я думаю, что и все остальные родственники погибших ребят, мы бы не хотели эти награды. Пусть бы лучше ребята были наши с нами и здесь.
Хочу запевнити, що державні органи влади докладатимуть максимум зусиль щодо вирішення проблем учасників АТО та їх сімей. Ми дякуємо всім військовослужбовцям, які героїчно захищали та захищають рідну батьківщину. І бажаю всім миру та спокою у вільній заможній країні. Слава Україні!
Відбувся святковий концерт для бійців та їх родин.